Ми дізналися вчора, що польські депутати в 5 разів бідніші за українських депутатів, і польські депутати радять нам розібратися з цією ситуацією, чому вони такі багаті. Ну і наші журналісти, я вважаю, знаєте, почали заводити нас в пітьму, розказуючи, що от зараз будемо петицію готувати, щоб зменшили зарплату нашим депутатам. Та вони не живуть, що ви дурачите нас? Вони не жили ніколи на зарплату. Да не потрібно зменшувати депутатам Верховної Ради зарплату. Потрібно боротися з корупційними схемами, на яких вони сидять. Що ви нас дурите? Наші журналісти намагаються нас втягнути ну, в цей блуд. Розумієте? Давайте будемо писати петицію, давайте будемо зменшувати зарплатню депутатам. Та вони ніколи не жили на зарплатню. Ви що? В них мільярди. Вони що, заробили з своєї великої зарплатні? Оці мільярди вони заробили на схемах корупційних, тому що наші депутати заробляють на газу, на нафті, вони заробляють на війні, на поставках, на землі, на зерні, на всьому. Депутат Верховної Ради обов'язково сидить на якійсь схемі. Без схеми він працювати там не буде. Йому не потрібна зарплатня в якихось там пару десятків тисяч чи навіть сотень тисяч. Про що ви говорите? Йому зарплатні не вистачає поїсти в кабаку ночі, там, в ночник піти погулять. Розумієте? Про що ви говорите? Тому, журналісти, і вас попереджую, не влазьте і не втягуйте нас в цю тупу історію, зменшити їм зарплатню. Потрібно ставити питання, щоб за корупційні схеми, в яких кожен депутат приймає участь, їх саджали в тюрму. От і все.